Приготувати 3 десерти за 5 хвилин, коли у тебе немає світла, цілком можливо. Записуйте рецепти. І не забувайте ставити лайк і коментар, якщо будете готувати. Почнемо ми із славнозвісного японського чізкейку, який заполонив увесь TikTok та Instagram. Для нього зазвичай беруть класичний йогурт, а я взяла йогурт із черешнею та вишнею і матусине затяжне печиво із АТБ. Втикуємо печиво, посипаємо печивом зверху і на ніч у холодильник. Виходить на диво смачно, мені дуже сподобалось. Але до ідеального десерту йому ще далеко. Тому другий десерт – японське тірамісу. Заварюємо кавусю мілілітрів так 70, додаємо столову ложку цукру і втикаємо так само печиво. Я брала рошенівське до кави. Добре притискаємо, поливаємо ще столову ложку йогурту і присипаємо какао і на ніч в холодильник. Оцей десерт мені прямо дуже сподобався, смакові поєднання прямо моє, супер. І третій – це бананово-горіховий трайфл. Тут уже трішки підзаморочитись, потрібна чиста ємність, спочатку йогурт, потім банани, горіхи і потім кришимо печиво. І так повторюємо, у мене вийшло 3 шари. І зверху добряче змащуємо йогуртом, посипаємо рештою горіхів і потираємо печивом на тертці. Цей десерт мені набагато більше сподобався, ніж просто японський чізкейк, тому що смак багатший, більше цікавих інгредієнтів, ну загалом смачніше. І завдяки горішкам така хрумка текстура. Вау! На перше місце ставлю тірамісу, а на друге трайфл. А ви пробували такі десерти? Японський чізкейк, японський чізкейк, всі говорять про нього, а я хочу вам запропонувати дуже прикольний японський тірамісу. Прямо із Філадельфії. До речі, посуд нам не знадобиться. Столову ложку крем-сиру забираємо, вона нам знадобиться як основа для крему. Наливаємо трішки кавусі, десь пару столових ложок, і чайну ложку цукрової пудри або просто цукру. Добре вимішуємо все. Має вийти така однорідна консистенція, а потім, так як савоярді у мене не було, я взяла звичайне печиво з АТБ. Але ви можете взяти савоярді і теж розрізати навпіл, втикнути у крем-сир, так як я показую на відео. Чим більше у вас вміститься печива, тим буде смачніше. І коли ви закінчили, згадуємо, що у нас ще залишилась кавуся, і трішечки поливаємо зверху, так смачніше. До крем-сиру додаємо буквально столову ложку звичайного йогурту, можна ще трішечки цукрової пудри і прикрашаємо наш чизкейк зверху. Я робила це кондитерським мішком, можна зробити із звичайного пакетика. Присипаємо зверху какао, не жаліємо, тому що в цьому сам смак. І тірамісу готовий. Бачите, як я і обіцяла, посуду нам не знадобилось, тому з вас лайк. Скажіть, а ви знали, що дуже смачний чизкейк солона карамель можна без особливих зусиль приготувати вдома, вийде набагато смачніше і вигідніше по ціні інгредієнтів. Готується він без запікання, а ще це набагато смачніше, ніж у будь-якому закладі.
До крекерів додаємо вершкове масло і подрібнюємо у блендері. За допомогою скляночки створюємо дно із бортиками. Ставимо у холод на півгодинки-годинку. Потім беремо крем-сир, додаємо холодні жирні вершки, цукор і можна ванільний цукор. Перебиваємо все в блендері до однорідної консистенції і потім додаємо вже розтоплений желатин. Але він не має бути гарячим, іначе вершки згорнуться. Потім розподіляємо цю масу на вже застиглій основі і знову ставимо в холод. Для карамелі цукор із невеликою кількістю води кип'ятимо 10-15 хвилин до такого золотавого відтінку. Потім обережно додаємо вершки, доводимо до кипіння і вже коли знімаємо з вогню, додаємо вершкове масло. Вийшла чудова солона карамель домашнього приготування. І потім додаємо арахіс. Якщо хочете саме солону карамель, додавайте солоний арахіс. Даємо їй охолонути приблизно годинку-дві і потім розподіляємо зверху на чизкейку. Ідеально буде поставити в холод на ніч і вийде ось такий шикарний чизкейк. Знімаємо обережну форму, подаємо на стіл і не забуваємо підписатися, поставити лайк і репостнути.